За часів нещадних гонінь на церкву в радянську добу все менше залишалося священників, висвячених у дореволюційні роки. Архієреї стали рукопокладати в сан священника благочестивих мирян, аби паства не залишилася без духовного керівництва і обрядів та не були закриті храми. Одним із таких пастирів був священномученик Іоанн. Він народився сімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в місті Торжку Тверської губернії в сім'ї огородника Степана Цвєткова. У Торжку Іоанн Степанович закінчив двокласне зразкове училище при гімназії. Він одружився, але дружина невдовзі залишила його, а дітей у них не було. На початку двадцятих років Іоанн був висвячений в сан священника. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року отець Іоанн, як і багато священників у ті роки, був заарештований. Його звинуватили у невиконанні державних поставок сільськогосподарської продукції і засудили на три роки заслання. Після повернення він був призначений служити до храму села Перхове Удомльського району Тверської області. Тут отець Іоанн зустрів криваве гоніння тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року місцева влада в особі голови і секретаря Перховської сільської ради, а також голови місцевого колгоспу написала на вимогу ен ка ве ес характеристику скаргу на священника. Вони зазначили, що отець Іоанн затягує служби і тривало проповідує. Він також часто звертається до парафіян із закликом, щоб вони поводилися добре, не ходили храмом і не розмовляли під час богослужіння. Було написано і про те, що він закликав віруючих батьків, аби ті обов'язково водили дітей до храму. Закликав священник і до того, щоб усі, і дорослі, і діти, носили хрести і ніколи їх не знімали, а у великі свята і неділі відвідували церкву. Всі ці дії Цвєткова, йшлося у висновку характеристики священника, були спрямовані на підрив колгоспів і повалення радянської влади. Подальша робота Цвєткова як ворога народу недопустима. Цвєтков має бути ізольований від мас як ворог народу, небезпечний елемент. Через декілька днів після того, як представники місцевої влади дали таку характеристику священнику, отець Іоанн був заарештований і ув'язнений до Бежецької в'язниці. Того ж дня відбувся допит. двадцять сьомого листопада трійка ен ка ве ес засудила священника на розстріл. Священномученик Іоанн Цвєтков був розстріляний двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.